Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий, і сьогодні ми повернемося до всесвіту Halo. Поговоримо ж ми про одну із рас Ковенанту – Сан'шайуум, також відомі серед представників багатьох інших рас як Пророки, практично вимерла раса розумних істот родом із планети Джанджур Кум, що посідала позицію правлячої касти в Ковенанті, міжзоряної імперії, яка існувала впродовж кількох тисяч років, аж до Великого Розколу. За часів Ковенанта сан'шайуум були наділені абсолютною владою в політичних і релігійних питаннях гегемонії. За часів, коли в чумацькому шляху правили предтечі, сан'шайуум були однією з рас, що розвинулися до рівня космічних польотів. На початку своєї першої космічної цивілізації вони активно освоювали хмару Оорта навколо своєї рідної системи, видобуваючи на її астероїдах корисні копалини для виготовлення палива своїх кораблів. Технології сан'шайуум зіграли важливу роль, коли з ними в контакт увійшла доісторична людська цивілізація. Стародавні люди і сан'шайуум швидко налагодили стосунки і незабаром створили альянс зі столицею на планеті Чарум-Хакор, що став однією з головних сил у галактиці, протистоячи на цьому терені ойкумені предтеч. Серед решти народів галактики сан'шайуум були широко відомі як миролюбна раса. Однак потім сан'шайуум і стародавні люди зіткнулися з потопом. Епідемія охопила значні території обох рас, але завдяки людям вона була зупинена. Однак дії людей призвели до того, що предтечі оголосили їм війну, і сан'шайуум виявилися втягнуті в конфлікт як союзники людства. Упродовж усіх військових дій сан'шайуум надавали людям усю можливу підтримку, але під кінець війни, коли предтечі взяли стратегічну перевагу у свої руки, сан'шайуум добровільно здалися ойкумені. Предтечі поставилися до сан'шайуум із поблажливістю і обмежили покарання за допомогу людям у війні до ізоляції. Навколо їхньої рідної планети і ще двох планет усередині зоряної системи був розгорнутий карантинний щит, який відрізав участь сан'шайуум від решти життя в галактиці. Водночас сан'шайуум зуміли відмовитися від своїх гедоністичних устремлень на користь життя під керівництвом релігійних старійшин, і предтечі почали визнавати їх зразковими громадянами своєї імперії. В останні роки війни предтеч і потопу Джанджор Кумма відвідала бібліотекарка, яка мала намір відібрати популяцію сан'шайуум для збереження раси від ефекту мережі ореолів. Старійшини сан'шайуум усвідомили, що наближається катастрофа, яка загрожує всьому їхньому народові. І заворушення, спричинені візитом бібліотекаря, незабаром переросли в короткострокове повстання проти наглядачів предтеч. Битва зруйнувала більшу частину планети А під її кінець на орбіту планети було виведено установку нуль сім, один з ореолів, який був використаний за наказом архітектора Фабера для остаточного придушення заколоту. Активація кільця призвела до повного знищення всіх сан'шайуум, що ще залишилося на планеті, залишивши в живих тільки п'ятсот мільйонів особин, відібраних бібліотекарем для відродження раси в майбутньому. Сліди цього повстання залишилися на планеті впродовж наступних десятків тисяч років, і хоча за цей час сан'шайуум повністю забули про ту подію, вони зберегли легенду про те, що в далекому минулому їх було покарано богами за повстання проти них. Сан'шайуум були успішно збережені на установці нуль нуль і таким чином врятовані від активації ореолів. На час перебування на ковчезі сан'шайуум були поміщені в спеціально згенероване для них середовище на збільшення своєї чисельності. Деяким із сан'шайуум було дозволено жити серед людей на ковчезі на час повторної аклімації, яка передує перезаселенню. І в цьому роді вони стали першою серед усіх інших врятованих рас, що пройшли через даний процес. Кілька особливо допитливих сан'шайуум навіть зуміли підібратися близько до місць проживання предтеч на ковчезі, де вони підслуховували їхні розмови. Предтечі, які знали про це, вважали ці вилазки нешкідливими, оскільки вважали, що незабаром після повернення на батьківщину ці сан'шайуум все одно забудуть усе почуте. Майже через століття після активації ореолів сан'шайуум нарешті були поміщені на кораблі і повернуті на їхню рідну планету. Повернувшись, сан'шайуум почали з повного нуля відбудовувати цивілізацію, втративши всі свої знання і досягнення протягом наступних тисячоліття. Втративши пам'ять про предтеч, сан'шайуум водночас розвивалися в оточенні їхньої технологічної спадщини, яку вони шанували як божественні артефакти і, відповідно, довкола якої вони побудували свою релігію. У цей період ключ судно, яке предтечі використовували для доставлення популяції сан'шайуум на рідну планету, було взято під контроль фрагментом штучного інтелекта, який спробував з його допомогою дістатися до Землі, але корабель так і не зміг злетіти і впав назад на планету. У період після Великого очищення сан'шайуум оговталися від наслідків війни предтеч і потопу швидше за багато інших рас. Завдяки численним реліктам предтеч їхній технологічний розвиток отримав потужний поштовх. Нова цивілізація сан'шайуум, їхня мова, культура і філософія були цілком збудовані на спостереженні за артефактами предтечі. З іншого боку, про самих предтеч сан'шайуум не зберегли практично жодної інформації, включно з пам'яттю про минулі конфлікти з ними. У дві тисячі двохсотому році до нашої ери в суспільстві сан'шайуум з'явилася група радикальних вільнодумців.
які вважали, що вони мають піднятися на борт корабля Предтеча, що перебуває на їхній планеті, і вивчити його технології. Хоча сан'шайуум не відмовлялися від вивчення артефактів, залишених предтечами, багато хто з них усе ж вважав корабель богів реліктом, який не можна турбувати. Коли ця більшість оцінила заяву радикалів як єресь, ті підняли відкритий заколот. Так почався розкол Сан'шайума, що розділив расу на два протиборчі табори – консервативних стоїків, які відмовлялися оскверняти дредноут Предтеч своєю присутністю, і войовничих реформістів, які забажали пізнати всі секрети корабля. Ближче до кульмінації війни приблизно тисяча реформістів зуміла прорватися до дредноута і зайняти його. Вивчаючи способи запустити судно і керувати ним, реформісти водночас робили регулярні набіги на території стоїків, щоб зібрати на корабель запаси природних ресурсів та припасів. У дві тисячі сотому році до нашої ери реформісти нарешті розібралися в тому, як увімкнути системи дредноута. До того моменту розлючені стоїки вже не могли що-небудь робити, оскільки навіть ненависть до реформістів не могла змусити їх знищити об'єкт свого поклоніння. Зрештою, реформісти покинули планету, проте в процесі зльоту дредноут Предтеч відколов величезний шматок від поверхні планети. Пізніше ця скеля послужила основою для вищого милосердя. За допомогою технології Предтеч на дредноуті реформісти зуміли вижити та вирушили в подорож по галактиці. Незважаючи на те, що реформісти фактично здобули перемогу в громадянській війні, залишивши стоїків позаду, вони водночас чудово усвідомлювали, що в перспективі на них чекає вимирання, оскільки до їхньої справи долучилося надто мало сан'шайума. Генетичне розмаїття реформістів виявилося під загрозою, і їм довелося запровадити суворий контроль над розмноженням, щоб уникнути катастрофи. Стоїки тим часом продовжували налагоджувати життя на рідній планеті, як і раніше залишаючись з цивілізацією п'ятого рівня за шкалою Предтеч, розвиваючи свої власні технології та, як і раніше, відмовляючись оскверняти реліквії Предтеч. Незважаючи на остаточний розрив реформістів і стоїків, у перші місяці існування Ковенанту оперативна група сан'шайума реформістів зуміла проникнути на планету і вивести звідти маленьку групу здорових жінок, щоб за їхньою допомогою підтримати свою генетичну різноманітність. Пізніше сан'шайуум оголосили всьому Ковенанту про те, що їхня планета знищена в шістсот сорок восьмому році до нашої ери вибухом наднової. Однак через брак доказів багато членів гегемонії не вірили в те, що це сталося насправді. У період подорожі по галактиці реформісти знайшли расу гурагоків на спорудах Предтеч і залучили їх до роботи з артефактами Предтеч. У дев'ятсот тридцять восьмому році до нашої ери сан'шайуум вступили в перші контакти із расою Санхелі. Практично відразу ж між обома народами виникли розбіжності щодо вірувань в артефакти предтечі, які незабаром вилилися в конфлікт, що пізніше отримав назву «Війна початку». Як і стоїки Сан'шайуум століттями раніше, Санхелі вважали технології предтеч недоторканними реліквіями, які не можна використовувати для особистої вигоди, в той час як Сан'шайуум вважали, що їхнє вивчення і відтворення дасть змогу ще більше вдосконалити свої технології. Перша зустріч Сан'шайуум і Санхелі на їхньому околичному світі Улгетон завершилася, навіть не розпочавшися. Воїни Санхелі обезглавили делегатів Сан'шайуум і відправили їхні голови решті на знак попередження, спровокувавши війну. У фізичному плані Санхелі далеко перевершували Сан'шайуум. Один їхній воїн за силою дорівнював щонайменше десяти воїнам Сан'шайуум. Однак у Сан'шайуум своєю чергою була величезна перевага в технологіях. Використовуючи свій дредноут Предтеч, вони влаштовували рейди на військові флотилії Санхелі, завдаючи тим величезних збитків. У міру наростання конфлікту Сан'шайуум навіть провели атаку на рідну планету Санхелі – Санхеліоса. Зрештою, Санхелі усвідомили, що ключем для їхнього виживання у війні є використання реліктів предтечі, і взялися за вивчення їхніх технологій під своїм контролем для створення потужних видів зброї. Це рішення згодом змусило Санхелі відмовитися від своїх переконань, і оскільки першу причину їхнього конфлікту тепер було вичерпано, у вісімсот п'ятдесят другому році до нашої ери обидві раси погодилися об'єднатися в союз, з якого народився Ковенант. У цьому альянсі Сан'шайуум взяли на себе обов'язки релігійних лідерів, ставши пророками, в той час як Санхелі стали основою армії ковенантів і захисниками пророків. Представники від обох рас створили і затвердили Писання Союзу, тим самим формально відзначивши створення Ковенанту. За умовами цього договору Сан'шайуум відмовилися від використання дредноута Предтеч. Корабель цивілізації, що пішла, був згодом перетворений на джерело енергії для вищого милосердя, мобільного планетоїду, усередині якого було збудовано священне місто, яке стало столицею Ковенанту та новим будинком для Сан'шайуум. Хоча і Санхелі, і Сан'шайуум однаковою мірою були засновниками Ковенанту, пророки однозначно затвердили своє домінуюче становище в ієрархії Союзу. Йшли століття, Ковенант поступово розширював свій вплив на галактику, включаючи до свого складу нові раси, які ставали або воїнами, або робітничими кастами. Усе це призвело до того, що Сан'шайуум зрештою здобули абсолютну владу над могутньою імперією, у затінку якої перебували сотні планет і існували мільярди живих істот.
У дві тисячі п'ятсот двадцять п'ятому році троє сан'шайуум дізналися про те, що виявлена нещодавно Ковенантом людська раса була спадкоємицею мантії предтеч. Усвідомивши, що така інформація в разі розголосу легко знищить Ковенант і позбавить їхню расу влади, ці сан'шайуум організували політичний переворот, скинувши з тронів тодішніх вищих пророків і зайнявши їхні місця за підтримки Верховної Ради. Взявши собі імена пророків істини, скорботи і милосердя, ці ієрархи проголосили людство нечестивою расою єретиків та оголосили священну війну проти них. Триумвірат ієрархів сподівався, що військова машина їхньої імперії винищить людей раніше, ніж у решти рас Ковенанта виникнуть підозри. Проте наполегливий опір людства розтягнув конфлікт на кілька десятиліття. За цей час сан'шайуум знайшли для себе незручним факт того, що армія Ковенанту була майже повністю під контролем Санхелі, які, будучи расою воїнів і поборників честі, почали перейматися повагою до людей, як до гідних ворогів. Боячись, що ця тенденція зрештою оберне Санхелі проти них, певна кількість сан'шайуум, на чолі яких стояв вищий пророк істини, почала будувати плани з повалення Санхелі з посади військових керівників гегемонії. У цьому починанні пророк істини покладав свої надії на расу Джералханаєва, таємно збільшуючи їхні повноваження і озброюючи їх. У дві тисячі п'ятсот п'ятдесят другому році почали відбуватися події, які спочатку грали на руку сан'шайуум у їхній закулісній боротьбі за владу Санхелі. На установці нуль п'ять ковенанти зуміли оволодіти індексом активації Ореолу. Але незадовго до того стали свідками того, як демон людей убив вищого пророка Скорботи. Пророк істини скористався цим убивством як приводом звинуватити Санхелі в їхній некомпетентності і почав втілювати свою змову в життя, зміщуючи Санхелі з усіх важливих посад імперії та віддаючи місця, що звільнилися Джералханаєм. Щойно перестановку було закінчено, від наказів він наказав вирізати всіх верховних радників Санхелі на установці нуль п'ять, щоб не дати їм обрати нового Саншаюма на місце загиблого пророка Скорботи. Усі ці рішення призвели до початку великого розколу, що привів до розвалу Ковенанту на табори, які протистояли один одному. Санхелі покинули Ковенант і проголосили війну проти Сан'шайуум і Джералханаєва, а одна з їхніх фракцій навіть уклала союз із людством. У результаті подальших подій з установки нуль п'ять вирвався визволений потоп, який проник на вище милосердя і взявся за перетворення станції. Паразити вбили і поглинули мільйони живих істот у столиці Ковенанта, проте особливо тяжким цей удар став для Саншаюма, для яких вище милосердя було рідною домівкою.
За іронією долі, багато сан'шайуум вирушили на установку нуль п'ять для підготовки до великої мандрівки і тим самим врятувалися від долі своїх родичів, що залишилися на вищому милосерді. Початковий план ковенантів активувати ореолу було зірвано завдяки зусиллям Санхелі і військ ка ка о ен. І війська гегемонії, що зберегли вірність Сан'шайуму, були або знищені, або вигнані. У грудні дві тисячі п'ятсот п'ятдесят другого року пророк істини був убитий під час битви за ковчег, і Ковенант перестав існувати завдяки спільним зусиллям людей і Санхелі. Через спалах потопу і подальше падіння вищого милосердя сан'шайуум зазнали двох вимирань у період одного великого циклу. Вижити вдалося лише тим із них, хто перебував де завгодно, тільки не в столиці Ковенанту. Війна Ковенанту зрештою забрала життя мільйонів Сан'шайума. І нинішня чисельність сан'шайуум впала до менш ніж тисячі особин. Водночас потайки від решти галактики з вищого милосердя було евакуйовано значну популяцію сан'шайума, яких розмістили на космічних кораблях, які вчасно покинули приречену столицю. Втрата вищого милосердя скоротила популяцію сан'шайуум до небезпечно низького рівня, а ті, хто вижив, опинилися під загрозою помсти з боку своїх колишніх хранителів за зраду. Боячись гніву Санхілі, сан'шайуум відкрили своїм новим захисникам Джерал Ханаям доступ до всіх наявних у них технологій. Фактично одразу після розвалу Ковенанту сан'шайуум, що залишилися, просто зникли. До Санхілі доходили чутки про те, що сан'шайуум вирушили у велику мандрівку. Проте багато хто не вірив у них. Сан'шайуум вважаються високорозумними живими істотами. Сан'шайуум – довготелеса двонога раса з дуже довгими зміїноподібними шиями і кінцівками. При середньому зрості близько двох метрів і середній вазі дев'яносто кілограмів. Сан'шайуум є високою і стрункою расою. Їхній склад дуже крихкий, через що сан'шайуум доводиться ходити повільно і обережно. Шкіра сан'шайуум неоднорідна і змінюється залежно від віку. У молодих особин вона має злегка коричневий колір, але з віком набуває блідого відтінку. Волосяний покрив на тілі рідкісний, і частково це пов'язано з тим, що більша частина сан'шайуум вважає за краще видаляти його з тіла. Якщо не весь, то щонайменше більшу частину. Очі в них великі, схожі на очі амфібій, і різняться між індивідами за своїм забарвленням. Серед зустрінутих кольорів відомі фіолетовий, коричневий, зелений і блакитний. У сан'шайуум може зустрічатися гетерохромія, явищем, за якого обидва ока одного індивіда мають різний колір.
Володіння одним темно-зеленим і одним яскраво-блакитним оком вважається благодатним знаком серед сан'шайуум, але водночас видає приналежність до генетичної лінії, у якій уже сильно проявляються наслідки близько спорідненого схрещування. Для молоді характерні такі риси тіла, як коротші шиї, видніші носи та підборіддя, а також розташовані ближче одне до одного очі, завдяки чому вони більше схожі на людей. Сан'шайуум еволюціонували на планеті з низькою гравітацією, і через це вони зазнають певних труднощів під час пересування в середовищі з більш високою гравітацією. Юні представники сан'шайуму володіють більшою фізичною силою і витривалістю, однак у зв'язку з тим, що більша частина раси в Ковенанті перебувала в літньому віці, при цьому ведучи спосіб життя з мінімальною фізичною активністю, багато сан'шайумом були старезними і слабкими. І саме в такому вигляді вони відомі іншим народам галактики. Щоб компенсувати фізичну недостатність, сан'шайуум використовують той чи інший вид антигравітаційного пристрою. Однак, як і раніше, здатні на ходьбу без сторонньої підтримки. Нехай і на короткий проміжок часу. На відміну від сучасних сан'шайуум, їхні доісторичні предки були примітні своєю гнучкістю та м'язистістю. Для стародавніх людей та предтеч вони були однаковою мірою красивою расою. Після капітуляції у війнах людства і предтеч сан'шайуум почали покладати свої надії на мудрість часто кволих старійшин. Хоча воїни раси продовжували підтримувати фізичну форму, що була примітною рисою їхнього народу. Десятки тисяч років по тому реформісти перейняли схожий малорухливий спосіб життя, в той час як стоїки, що залишалися на рідній планеті, зберегли здоров'я та форму завдяки більшій генетичній різноманітності та мешканню в природному середовищі. Деякі з джерел висувають теорію, що зниження чисельності сан'шайуум було спричинене втручанням предтеч у їхню генетику після закінчення воєн людства і предтеч. Цей захід був ще одним покаранням предтечі за союз сан'шайуум із стародавніми людьми. Сан'шайуум мають трипалі руки. Вони здатні тримати вогнепальну зброю, хоча частіше вважають за краще уникати цього. Скорочені ноги також мають три пальця на кожній кінцівці, які загнуті назад таким чином, щоб сан'шайуум могли балансувати на суглобах своїх ніг. Через малорухомий спосіб життя ноги сан'шайуум дуже атрофовані, найчастіше до такого ступеню, що вони стають непотрібними.
Нетрадиційна структура стопи ще більше ускладнює їхнє пересування без допомоги антигравітаційних систем. Як і більшість інших форм життя, сан'шайуум – двостатева раса. Періоди плодючості у жінок короткі і дуже рідкісні, оскільки розділені значними проміжками часу. Коли жінка сан'шайуум вступає в шлюбний період, вона виділяє специфічні гормони, які приводять чоловіків у збуджений стан. Передбачається, що сан'шайуум – живородна раса. Жінка здатна виношувати і народжувати одну дитину, але відомі випадки народження двійні і навіть трійні. З віком вагітність для жінок сан'шайуум дедалі важча. Власне, сам шлюбний період сан'шайуум називають часом репродуктивної згоди. Через відносно малу чисельність фертильних сан'шайуум демографічний приріст раси має надзвичайно малий потенціал і має яскраво виражені рецесивні риси, частота яких збільшується з кожним наступним поколінням. Навіть незважаючи на заходи, вироблені суспільством сан'шайуум із метою підтримати генетичне розмаїття і запобігти поширенню рецесивних ознак. У минулому бували випадки, коли деякі сан'шайуум вирішували тримати свій родовід чистим. В останні роки Ковенанту Міністерство підготовки почало застосовувати апарати предтеч у священному зобов'язанні, здатні змінювати гени сан'шайуум. Поліпшені в такий спосіб сан'шайуум ставали прелатами і отримували, окрім усього іншого, здатність розмножуватися без передання рецесивних ознак своєму потомству. Тривалість життя сан'шайуум велика, що зумовлено насамперед медичними технологіями, які забезпечують довговічність. Завдяки цим розробкам багато сан'шайуум здатні жити сотні років. Дослідження в цьому напрямі розпочалися приблизно в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, за тисячу років до падіння Ковенанту. Наразі понад чверть популяції сан'шайуум за цей рахунок давно переступила за своє двохсотріччя. З віком волосяний покрив тіла зменшується і набуває білого кольору, шкіра стає блідою, а також розвиваються такі фізичні недуги, як артрит. Найстарші сан'шайуум у Ковенанті були змушені регулярно вдаватися до ліків на основі цілющих трав. За часів предтеч сан'шайуум також були відомі своєю довговічністю, яка навіть була ще більшою. Приміром, першому пророку, який жив за часів війн людства та предтеч, було вже дев'ять тисяч років. У доісторичні часи культура сан'шайуум була цілком вибудована навколо гонитви за вічною красою і задоволеннями.
Сан'шайуум були відомі на всю галактику за свій гедонізм, красу і уміння маніпулювати іншими расами за допомогою своєї майже досконалої привабливості. Після капітуляції наприкінці воєн людства і предтеч їхня культура перейняла новий напрямок і була вибудована навколо керівництва найстаріших релігійних лідерів, яких називали пророками. Крім цього, сан'шайуум були відомі як виробники чудових алкогольних напоїв на кшталт касни. Деякі з сучасних сан'шайуум також мали звичку балуватися стимуляторами. Популярним напоєм серед сан'шайуум вважають трав'яні чаї, які іноді приправляють морськими квітами або небесними спеціями. З причини малої кількості представників раси, суспільство сан'шайуум створило список безшлюбності, документ, у якому перераховувалися імена всіх сан'шайуум, які успадкували негативні рецесивні гени і яким суворо заборонялося мати потомство. Однак навіть ті, хто уникнув потрапляння свого імені до списку, мусили суворо стежити за тим, з ким вони спарюються, щоб уникнути втрати генетичного розмаїття. Список безшлюбності посідав настільки важливе місце в повсякденному житті сан'шайуум, що навіть ієрархи, верховні правителі Ковенанту, зобов'язані були підкорятися йому. Проте заборона на розмноження аж ніяк не забороняла задоволення сексуального бажання, для чого в суспільстві сан'шайуум існувала розвинена сфера наложництва. У тому разі, якщо виникала небажана вагітність, її належало перервати. Цикли плодючості у жінок сан'шайуум короткі і досить рідкісні, через що сан'шайуум буває важко обзавестися потомством. Унаслідок такої особливості у сан'шайуум, що мешкали на вищому милосерді, існувало свято, яке називали пологовим періодом, на честь усіх матерів, що зуміли зачати дитину. На честь цієї події послаблювали навіть закони громадської моралі, що їх видавав комітет згоди. Відомо, що доісторичні сан'шайуум теж мали свято на честь продовження роду, оскільки внаслідок карантину у своїй зоряній системі сан'шайуум мусили ретельно слідкувати за своєю чисельністю, щоб уникнути перенаселення. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі! І все буде Україна!